Не то, що ми хоронімо Європу. Європа це обезьяна з гранатою, которая бігає, говорит, зараз подорвусь, зараз подорвусь. А ми успокойся, не треба, сядь, Выдохни, убери гранату, Хатя... какому-то рациональному, по... Хатя... рациональному Хатя... поведению, тому що ти подариш гранату, а ми то рядом. Ага, на жаль, так. Росія все ще існує поруч з цивілізованими країнами світу. І це треба виправляти. Бо, як бачите, інформаційний тиждень новий, а методичка путіністів не змінюється. А от пики путіністів після чергової атаки по російським НПЗ чомусь то занадто кислі. А що сталося? Це попытка розкачати ситуацію внутрі країни. Плюс это ж дійсно на экономику. Рост цен на бензин завжди є фактором, розганяючим інфляцію. Я, наверное, сейчас открою для мигарегулятора страшну тайну, йому, наверное, это не Мало Мало этого, никакими тільки мірами Бензин не появится, если вдруг не действует по-другому і Поки рупери Путіна скиглять у картопляного фюрера Лукашенка, з'явилися ще кілька істот, які тим часом сидять у клітці і мовчать. Тут і мальчики, і мальчикивочки, да сім, сім дівочек, і два мальчика сім дівочок, два мальчика мальчики, вони да. Обично... Ну, Мачома ну, ну, що? що ж вітаю? Я інна Набок. Ну і якщо я у цій студії, то це означає, що не прямими ефірами єдиними, і час руйнувати пропагандистську машину Кремля. Бороти бункерного знову наплили купу ахінгеї, на яку можна було б взагалі не звертати увагу, але і є, але. І це, але на жаль, ті, хто досі ведуться на російську пропаганду і підіграють путіну. Тому всі ці заяви путіністів треба показувати, щоб світ бачив їхню спотворену реальність. Ну і звісно, нашу правду. І знаєте, вибори, які відбулися у Чехії, і на яких переміг лідер проросійської партії, тому підтвердження. А тепер путяністи ще й на настрої французів хочуть впливати. Ну і на фоні того, що вчора, 6 жовтня, новий прем'єр-міністр Франції Себастьян Лекорню подав у відставку до речі, після критики з боку опонентів, а французький лідер Макрон заяву прийняв на болотах. Понеслося. Это люди начинают осознавать а бесперспективность всего этого мероприятия, да, попытки нанести там поражение России и прочее-прочее и второе, опасность для себя. Посмотрите, что больше всего как бы да об этом переживают как раз страны, находящиеся рядом с Украиной. Вообще, если бы не двойные, так сказать, фальсифика... фальсифицированные выборы в Румынии, то и в Румынии уже сейчас было бы тоже правительство, или тоже, так сказать, значит, у власти стояли бы люди, которые гораздо более бы трезво, скорее всего, относились бы к поддержке К поддержки України, чого собственно, Європейський Союз Баяс, ну... і це що не все. Як вам наступні заяви? Бо на болотах, до речі, про свої проблеми пропагандисти файкомати мовчать. А от коли мова про інші країни, то тут знаєте, палець в рот не клади, бо полікоть відкусять. Тому дивіться і коментуйте. Ви ж знаєте, я дуже люблю зворотній зв'язок. Молдавии этого не понимают, а в Грузии понимают, что речь идет не о каких-то там, так сказать, правах человека или каких-то таких вот, так сказать, знаете, э, всяких таких лирических, так сказать, отступлениях. Речь идет о том, будет война или не будет. Вот в Грузии как бы да люди не хотят, чтобы втянули в большую войну с Россией. Все, это не означает, что они любят Россию, не означает, что они там хорошо к ней относятся, это означает, что у них просто включились мозги, вот, они научились, так сказать, да, на прошлых каких-то ошибках, поумнели и видят, что происходит в этом мире, как бы, да, что происходит на фронтах войны на Украине, они не хотят быть в это втянуты, потому что катастрофа. Да, в Молдавии, как бы, так сказать, они этого не поняли, вот, но тем не менее. -то, поэтому то, что, значит, грузинские избиратели проявляют в этом смысле понимание и ответственность, это уже хорошо. Значит, что-то не проходит даром. С чехами, конечно, если действительно чехи, так сказать, изменят свою позицию по Украине, хотя бы частично, да, было бы действительно неплохо, потому что мы действительно видим, как бы, как три страны, которые, кстати говоря, имеют общую границу, да, займут такую более взвешенную позицию по отношению к ситуации на Украине. А Чехия, на самом деле, она очень немаловажную роль играет в поддержке Украины и как логистический узел, и как поставщик. Поэтому, если, например, Чехия начнут занимать какую-то Более прагматичну позицію, то це було б дуже неплохо. Вот. Але звісно, тема Європи на болотах от завжди не до кінця розкрита. Тому на російських телепомийках несеться, ем, як самі знаєте, що по трубах, ось така словесна діарея. На самом деле, ми не те, що ми хоронимо Європу. Європа це обезьян з гранатою, яка бігає, сейчас зараз сейчас зараз А Ми говоримо, успокойся, не треба, сядь. Выдохни, убери гранату, вернись какому-то рациональному да. по рациональному Снимай. поведению, потому что подорвешь гранату, а мы то рядом. Россия никуда не переместится, не, не телепортируется от Европы в другую часть света. Насада теж затроніт. Нам ми не пытаемся йог хоронить, Ми пытаемся сього спасти. Ми питаємося з так, щоб європа знову була адекватной. А далі, от хочу згадати соловйова, бо дуже йому не подобається ситуація з пальним. Але звісно, відкрито він заявити, що там насправді відбувається, і чому в Росіян немає бензину, не може. Тому вичавлює себе. Ось це було б здорово закрити всю страну системою ПВУ. Але йде війна. И армейское ПВО работает на линии фронта и в прифронтовой зоне. И если мы будем по-прежнему относиться к этому косно, если мы по-прежнему не поймем, что это задача всей страны, тем более не устану повторять, сколько месяцев я об этом говорил, что так будет, сколько месяцев я говорил, кто умеет, как умеет. И здесь пока не будет назначен, и сейчас там комиссия работает, но пока не будет один конкретный человек. Ну, Владимир Владимирович говорит, с нами воюет все НАТО. Ну, ми воюємо з ким. Ми наносимо удари по Україні. До да Європі плівати. А я от дивлюся і думаю, а чого то скеглить? Тут же нічого дивного. Коли стільки років заливаєш людей соляркою пропагандою, то рано чи пізно, але й власні колонки починають порожніти у армії з горючкою буде все нормально. Але Но також це попытка розкачати ситуацію внутрі країни. Плюс это же действует на экономику. Рост цен на бензин всегда является фактором, разгоняющим инфляцию. Я, наверное, сейчас открою для мегарегулятора страшную тайну. Ему, наверное, это неведомо. Мало этого, никакими экономическими только мерами бензин не появится, если вдруг не действовать по-другому. Если вдруг не сказать, что да, ну изменилась ситуация. Поэтому, конечно, и здесь нет вопросов ни к вице-премьеру Новаку, ни к министру профильному Цвелю. Они прекрасно понимают ситуацию, делают все, что могут в рамках своих полномочий. То есть, конечно, мы сейчас будем развивать и малый, и средний, наверное, бизнес. Потому что, напомню, что в том же Техасе сколько нефтедобывающих компаний перерабатывающих. и перерабатывающих. Ясно, что необходима диверсификация, необходимо, чтобы были тысячи небольших заводов. З чого все починалося? Я кого-то поражу. вообще-то нефть не в ні вчора відкрили. Бінзін теж у Лукашенка порожні кишені, і тепер, схоже, білоруський фюрер не тільки картопляний. У нього нове хобі: суверенні яйця. Так, так вам не почулася і виключно власного виробництва. Але кури, до речі, не винні. То все відсутність альтернативи та ринків збуту. Зі з усією життєдіяльністю, поїлочки, корм. Вони не рушні. ручные, конечно, но приручить можно их, конечно. Ну, и а здесь на первое время корм, потом если надо еще доводить. Мне такую шулейка же БНБК да. целая. Тут, Мы рецепты все положили, что какой рецепт. Спасибо. Да. То есть тут и мальчики, и девочки, да? А сколько? Семь девочек и два мальчика. Вот. Семь девочек и два мальчика. А 2 мальчики, как а, говорится, мальчики обычно... они крупнее, да? Да, два мальчика ну, он мальчик, Он, а он девочки, они, видно губнее. что. Бедненькие. Mm -hmm. Замучили дівчинки, тепер білоруський диктатор, що до речі, контролює все від картоплі до виборів. Схоже ще й особисто буде наглядати, як перепілки розмножуються у його резиденції. А у кур Один петух на скільки кур на 10? на 10? Ну у нас так. Ну я думав, що може поменше ні, ну у нас один к трьом. Ми так от в нашому там генетичному центрі. У нас же все маркірована, всі ані щоб понімати какої перепилки ніцо сніслось, і сісна смотрі масу її сну вам говорила, щоб отобрать лучших из лучших. Тим часом не тільки московити пробувають дно, а й деякі європейці. І тут я вас здивую, бо цього разу мова не про Путініста Орбана чи його дружка Фіцо, а про депутатку німецького Бундестагу від лівої партії Дезіра Бекер, яка а тут найцікавіше стала свідком масштабного обстрілу Львова російською армією в неділю 5 жовтня. Але, попри все це, вона досі виступає проти зброї для України. Як вам такий поворот? Отже, депутатка Бекер перебувала у Львові з іншими депутатами Бундестагу та Європарламенту в межах закордонної поїздки. І через обстріл вона та інші члени європейської делегації були змушені годинами залишатися у підвалі їхнього готелю, розташованого в центрі міста. І до речі, про це Бекер особисто розповіла журналістам і додала, що вперше в житті пережила подібне. Але, попри це, вона, як і раніше, виступає проти постачання німецьких озброєнь в Україну. І це дуже насправді промовиста ситуація. Бо коли європейські політики на власному досвіді відчувають, що означають нічні тривоги та вибухи, тобто вся та реальність, в якій щодня живуть мільйони українців, але після всього цього виступають проти постачання зброї Україні, то знаєте, як то кажуть, питання є, питань немає. Висновки за вами. Тож діліться ними у коментарях, а також залишайте свої вподобайки під цим випуском. Нехай це відео побачить і якомога більше людей. Бо тут ми також допомагаємо нашому війську, і зараз я нагадую, збираю на автівку для артилеристів НГУ. Тому давайте розпочинати ще один день нашої боротьби правильно, а саме з вдячності усім тим, хто зараз на фронті і ціною власного життя і здоров'я захищає нашу Україну і нас з вами. А цю вдячність давайте конвертувати у донат, щоб знаєте не тільки словом, але й своїми діями підтримувати наші сили оборони. І тоді, звісно, ми будемо обговорювати не лише нікчемні заяви пропагандистів, але й гарні новини з фронту. А ще бавовну на болотах. Бо я впевнена, вам теж дуже подобається, як горять військові об'єкти на території Російської Федерації. Ну, я хочу сказати, що це явний признак слабоум'я. Вважаємо товариші. Хочу сказати, що спеціальні воєнні операції в строком сотвістя з графіком. по плану. потому что, смотрите, это, же, это, классическое определение, что такое слабоумие, когда ты допуска... определенные действия они достигают результата, и ты повторяешь их снова и снова, рассчитывая на то, что другой результат будет, но он все время то же самое. Обсудим ход проведения специальной военной операции на Украине. Она идет просто по плану. Операция идет по плану. Все идет по плану. По плану. Операция развивается успешно. Мы не спешим. Ждали, обовязково буда. А с вами была я, Інна Набок. бережіть себе, бережіть Україну, і до зустрічі у наступному випуску.